третє вересня став унікальним днем для учнів міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку. Свій навчальний рік майбутні зв'язківці розпочали урочистим святом з оркестром, вокальним ансамблем та почесними гостями. Цього дня, окрім викладачів та студентів М В П У, на святі були присутні представники Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, народні депутати, почесні випускники училища, майбутні роботодавці тощо. Урочиста подія розпочалася вранці за участю студентських оркестрів, які вразили своєю майстерністю та юнацькою радістю. Програмою свята було передбачено привітання студентів і викладачів з початком навчального року, а також презентація освітніх нововведень в М В П У.
Я хотів би сказати, що навчальний заклад є лідером в оновленні змісту професійної освіти, тобто з орієнтацією на ринок праці. І ми розробили нові стандарти за професіями: оператор з обробки інформації програмного забезпечення, оператор телекомунікаційних послуг, майстер готельного обслуговування, офіс-адміністратор. Це те, що є, ну, надзвичайно цікавим і потрібним для ринку праці. Ми вже здійснили набір. Перспектива така, що учні, які здобудуть робітничі професії, будуть мати можливість краще продовжити навчання безпосередньо в нас і здобути рівень молодший спеціаліст освітньо-кваліфікаційний, і як варіант продовжити навчання в університетах з третіх курсів. Тобто це такий ступенева освіта, приклад ступеневої освіти і певної перспективи для наших учнів.
Директор закладу Петрович Василь додав, що окрім освітніх програм в училищі присутні напрямки духовного збагачення, різні колективи, театр, оркестр ударних інструментів, духовий оркестр, спортивні секції. Це все те, що, на думку директора, сприяє успішному навчанню. До завершення урочистої лінійки студенти М В П У дали присягу залишатися вірними собі, батькам, вітчизні, навчанню. Юнаки та дівчата, які ще вчора були школярами, вже сьогодні пішли на свої перші професійні заняття.